Так, відкриваємо на моєму другому аккаунті. Так, грузи. Кіт! Всім привіт! З вами Спрей! І в цьому відео ми відкриємо десять легендарних стардропів на абсолютно нових аккаунтах. Що мені випаде, ви побачите в цьому відео. Я надіюсь, ви за такий лютий контент поставите лайк, підпишетесь на мій канал, там, можливо, скинете відео другові. І ще в кінці я відкрию на своєму другому аккаунті. Так, відкриваємо на моєму другому аккаунті. Так, грузи. Кіт! Що? Він мені випав сюди, легендарка! Я просто що це? Але це контент буде на YouTube канал сюди. Так, давайте зіграємо за цього кота і попробуємо, чи він сильний, чи ні.